З нами вже на прямому зв'язку керівник благодійного фонду «Мирико», майор Збройних сил України Мирослав Гай. Пане Мирославе, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Пане Мирославе, ну так вже заведено, правда? Ми ж всі розуміємо, що втрати є і в нас. Ми не знаємо загальної цифри, але немає сумнівів, що вони страшні для нас, тому що життя кожного військовослужбовця надзвичайно важливе. Тим не менше, ми підраховуємо втрати російських окупантів, всі розвідки світу, і американці, і британці, незалежні осінт-аналітики. Вони говорять про те, що їхні втрати більші за наші. А як зараз виглядає ця крива чи пряма, як її там назвати, серед втрат росіян, враховуючи, що вони знову пішли в масований наступ, зокрема на Сумському напрямку?
Дивіться, втрати росіян так чи інакше біль. На жаль, їхня тактика приносить певні результати, тому що вони фактично цією тактикою наступу малими групами так чи інакше досягають періодично успіхів тактичного рівня. От, але стратегічних результатів їм добитися зараз не вдається і, скоріш за все, не вдасться. От, у них більший демографічний ресурс, ми це з вами знаємо, і вони не жаліють людей. Тобто ми бачили штурми вже і на милицях, і е, бачили мотоциклетні е, роти, і бачили наступальні дії групами по на дві-три людини. От, все це нищиться. О, да, вони несуть більше втрати, на жаль, досягаючи певні тактичні успіхи. Взагалі, про що нам говорить ця цифра? Мільйонні втрати, тобто втрата понад мільйона пораненими, загиблими. Це ми з вами не рахуємо тих, хто померли від хвороб або стали беззворотніми втратами, тобто які не можуть повернутися в стрій.
Так.
Це гігантська теж сума. Ми не рахуємо з вами безвісті зниклих, от тих, хто не потрапили в реєстр. Тобто цифра велика. От вона говорить про те, наскільки Україна важлива для Путіна у становленні цього нового проєкту «Союзна держава» або Ер Ес Еф Ес Ер номер два. От Радянський Союз номер два. І при цьому ми з вами маємо розуміти, що російський ресурс, він невичерпний. Попри те, що там пан Мединський кричить, що вони готові воювати вічно, якщо вони будуть продовжувати отак втрачати по, в середньому по двісті п'ятдесят тисяч особового складу на рік вбитими і пораненими. Я для себе так рахував їх мобілізаційний ресурс на хлопський розум дуже приблизно.
Воювати вічно вони аж ніяк не зможуть. Тут головне питання, що хто швидше закінчиться, Україна чи Росія, розумієте? Нам все ж таки потрібно, щоб міжнародна допомога зберігалася, і якщо ми будемо воювати не стільки людьми, скільки дронами, розумом і високотехнологічним озброєнням, то я думаю, що Росія довгу війну це вже не зможе потягнути. От я в цьому впевнений. І оця цифра кричуща в мільйон, вона про це і говорить.
Пане Мирославе, я б ще б хотіла за вашою допомогою певним чином чи спростувати, чи заспокоїти суспільство. Не знаю, може про це, на це по-різному дивитись. Але в нас є декілька дуже резонансних заяв, які пов'язані, зокрема, і із літніми планами щодо навчань російської армії у Білорусі, і із наступом на Сумську область. Ну, по-перше, є експерти, є політики, які наступ на Сумщину трактують як похід на Київ. Зокрема, що ну, не така велика відстань, і якщо буде все, не дай Боже, успішно для росіян, то можна йти на Київщину. Далі в нас є і заява заступника командира третьої окремої штурмової бригади Макса Жоріна, який сказав, що Росія може знову напасти на Київщину під виглядом навчань у Білорусі. Знаємо, що на літо це традиційно в них заплановано. Чи ви, як військова людина, передбачаєте таку загрозу, що справді Київ, який не був захоплений завдяки мужності і захисту українців, що вони можуть спробувати ще раз піти на столицю?
Е, ну тут відповідь дуже проста, відносно і складна. Е, Ви говорите зараз про навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», який планується в Білорусі Російською Федерацією, і він планується орієнтовно на вересень місяць, насправді, не на літо, а на середину вересня, принаймні це було анонсовано.
Угу.
Може бути такі зміни, я не бачу. От, планує Росія задіяти на цих навчаннях, поки що, якщо говорити з офіційних повідомлень, в районі ста п'ятдесяти тисяч військовослужбовців. От. Ну, зрозуміло, що там, де сто п'ятдесят тисяч, там і двісті тисяч, двісті п'ятдесят. У дві тисячі двадцять другому році, коли Росія намагалася оточити Київ, вони застосували десь теж, от у них угрупування військ, тоді наші партнери офіційно давали цю інформацію, теж десь була в районі ста п'ятдесяти тисяч. Захопити, чому, до речі, це одна з причин, чому ніхто не вірив в наступ Росії, тому що сто п'ятдесят тисяч – це не та цифра, якої достатньо для того, щоб захопити Україну. От вони тоді орієнтувалися на бліцкриг, на швидке оточення Києва, що наша влада побіжить, втече, і вони приведуть умовного Медведчука, такого собі український варіант Кадирова, і е, Захоплюють таким чином Україну політично. Коли у них у Росії таке вдалося, щось схоже у них було е, в Грузії після осетинської кампанії. Нагадаю, це під час правління Саакашвілі було. Вони теж зробили наступ, дійшли до столиці Грузії, зупинилися в сорока кілометрах, і тоді вони не міняли режим, а перейшли до політичних перемовин. От, режим вони почали, мається на увазі не режим, а владу законну в Грузії, вони почали трансформувати от за ці роки.
Так, так.
Вони її трансформували, намагаючись допомагати проросійським олігархам і потрошку їх перетягувати в орбіту впливу Російської Федерації. От ми вже чули в Грузії заяви про можливу відмову від євроінтеграції тощо, і ми знаємо, там протести були, там достатньо неспокійна політична ситуація. От приблизно щось таке, я вірю, що Росія розглядає як спробу о, вплинути на Україну, захопити Україну такою групіровкою, як і захопити Київ такою групіровкою військ, як сто п'ятдесят тисяч, вони не можуть. От, спробувати дійти до Києва, створити нам загрозу, там, зайти в Чорнобиль, з зони, Чорнобильської зони, е- наносити ураження Києву вже не ракетами, шахедами, якимось е- конвенційним звичайним озброєнням, вони можуть спробувати. От, щоб створити просто обстановку невизначеності і спробувати з нами вести перемовини на своїх політичних умовах. Чи у них це вийде? Ну це ж питання, наскільки, пані Олена, наскільки ми підготуємося, правильно?
Звісно.
От. Я сподіваюся, що не буде, як в двадцять другому році, коли у нас там тільки один батальйон встигнули перекинути, і фермери Д Ф Т Г, недосформоване Т Р О, хто де зброю знайшов, схопив, то і побіг зупиняти росіян. Нагадаю вам, як це було. Всі ж пам'ятаємо дві тисячі двадцять другий рік. От, що ми встигнемо підготуватися, тому що ми зараз ведемо війну, знаємо, що будуть навчання, знаємо, завдяки супутникам сучасним, нашим партнерам, розвідці, вже можна побачити, скільки, які сили, засоби будуть накопичені, і вже готуватися до відсічі. Я вам скажу, що навіть якби у нас зараз був мир з Росією, не було війни, а Росія просто вирішила проводити у нас такі навчання, і ми про це знали, а вони мають про це повідомляти, то ми мали сприймати це як загрозу і автоматично у відповідь проводити свої навчання на кордоні, щоб унеможливити моментального, швидкого, підступного удару. Тому що такі навчання Росія проводить виключно з метою зосередження особового складу і техніки на кордонах, де вони хочуть досягнути якихось геополітичних цілей. Тому це, звичайно, для нас загроза. І тут е, правий цей ваш Жорін, да, як ви процитували. От. Ну, я думаю, що ми будемо пильнувати і думаю, що легкого якогось маршу у них не вийде.
Угу. Пане Мирославе, дякую вам за роз'яснення. Ви, правда, дуже влучно нагадуєте про систему безпеки, яка має бути вибудована. Та, ви згадуєте двадцять другий рік, я б згадала про і Сумщину у тому числі, але в майора Збройних сил України не буду про фортифікації питати, тому що я певна, для вас це теж дуже і дуже болюче питання. Дякую за роз'яснення, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Майор Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мирико» Мирослав Гай.